Виконуємо номер вісімдесят п'ять із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Від'ємник дорівнює три цілих шість десятих, що становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих від різниці. Знайди зменшуване. Знайдемо спочатку різницю. Знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Поділимо три цілих шість десятих на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. три цілих шість десятих на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на два знаки. Це триста шістдесят. Ділимо на сімдесят п'ять, отримаємо чотири цілих вісім десятих. Це ми знайшли нашу різницю. Ну, а тепер відомо, що від'ємник три цілих шість десятих, різниця чотири цілих вісім десятих. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. чотири цілих вісім десятих додаємо три цілих шість десятих. Отримаємо вісім цілих чотири десятих. Це наша, наше зменшуване. І записуємо відповідь. вісім цілих чотири десятих. Номер вісімдесят п'ять із завдань для повторення розділу один виконано.